Я прийшла в дев'ятій двадцять, то я стояла між четвертим і п'ятим поверхом на, на сходах в прольоті.
Опівдні наполегливих, які все ж вирішили дочекатися путівок у літні табори для дітей, значно менше. Розповідають, черга рухається повільно.
Я вчора цілий день телефонувала, ну, ні, ні на робочий, ні на мобільний, ніхто не відповідає. Виявляється, путівки вже видавали. Ну, тобто має ж бути якась організованість, людей мають попередити. Якщо підприємство велике, платить внески, ми замовляли ці путівки, то я маю кожного дня тут двері лобом виносити.
За словами пані Оксани, найчастіше працівники просять для дітей путівки у Агатівку та Електронік. Мовляв, саме ці табори найрейтинговіші. І якщо ще вчора ввечері путівки у них були, то сьогодні вже немає. Та й видає путівки одна людина. Мовляв, направили іще у два кабінети, але не склалося.
Черга зразу розділилася, і коли люди почали заходити в перший кабінет, то ну, сказали працівники, що ми не можемо приймати, тому що у нас якась там програма, щось не налаштована. Всі автоматично перестроїлись назад в чергу.
У фонді соціального страхування з тимчасової втрати працездатності переконують, всіх повідомили про старт розподілу. Тож нині з майже півтисячі путівок лишилася лише п'ята частина. Більшість із тих, хто йде за путівками, хоче саме у ті ж Агатівку та Електронік, а ці путівки вже роздали.
Коли я веду мову з батьками і запитую такі запитання, чому саме Агатівка, у нас є вісім таборів, на другу зміну сім, на першу вісім таборів, нічим не гірші, ніж Агатівка чи Електроніка. А батьки повідомляють про те, що дітки чи то в класі, чи то в дворі вже згрупувались компаніями і бажають їхати до Агатівки чи Електроніка. Але в нас такої кількості Агатівки чи Електроніка немає, повідомляю батькам і пропоную інші табори, які в нас, на що люди незадоволено відповідають, що ми не можемо забезпечити належним чином обсяг їхніх потреб.
Та й приходять люди, мовляв, усі в один день, від того й черги та ажіотаж. Запевняють, на третю та четверту зміни, котрі розпочинаються сімнадцятого липня та шостого серпня, путівки у такі бажані рівнянами табори таки будуть. Очікують їх за двадцять днів до початку відпочинку. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.